Якщо ви щодня відчуваєте втому, замість гадати, здайте аналізи. Ось мінімальний список, з якого починаємо діагностику. Загальний аналіз крові, особливо гемоглобін, еритроцити, лейкоцити, шукаємо анемію, запалення, інфекцію. Феритин, його дефіцит – часта причина хронічної втоми, навіть при нормальному залізі. Вітаміни B12, D, фолієва кислота, без них немає енергії, концентрації, мотивації. Тиреотропний гормон Т3, Т4, щитоподібна залоза керує обміном речовин, її порушення – це постійна слабкість. Кортизол ранковий, хронічний стрес часто маскується під втому. Печінкові проби АЛТ, АСТ, ГГТ, білірубін. Печінка може працювати мовчки, але викликати токсичне навантаження. Креатинін, сечовина, електроліти, навіть легке порушення роботи нирок – це втома, апатія, затримка води. Глюкоза, інсулін, HOMA, гойдалки цукру, інсулінорезистентність – часта причина енергетичних провалів. Це базовий перелік, іноді достатньо двох-трьох показників, щоб побачити причину втоми. А іноді треба глибше, залежить від ситуації. Не лікуйте втому кавою, краще розберіться, чому клітини не можуть зарядитись. У наступному відео покажу продукти, які крадуть вашу енергію ввечері і заважають відновленню вночі. Ваша втома має причину.